Ми працюємо з нашими партнерами, з агенціями нерухомості, які забезпечують нам реалізацію квартир в наших найкращих проєктах в місті Івано-Франківську. І для нас дуже-дуже важливо працювати з найкращими компаніями, і ми вирішили їх відзначити. Агенція «Alliance», ви наш давній партнер. З вами ми проробили дуже круту роботу у 2024 році. Ви досягли неймовірного результату. А в 2025 році ми зробимо ще крутіший результат.
Наше партнерство триває близько 10 років. Цікаво працювати з такими людьми, десь в чомусь рівнятися, десь в чомусь вчитися, десь переймати досвід. Компанію «Blago» надзвичайно легко продавати, коли ти продаєш якісний продукт, який на сьогоднішній момент є лідером, я не побоюсь сказати, на ринку України.